Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Продовжимо з вами по питаннях, по новинах, що ви мені присилали, да, і вчора, і позавчора. Значить, новина про те, що ЗАЕС буде підірвана. Путін прийняв рішення, рашисти планують провести теракт наприкінці серпня, початку вересня. Про це почали писати русняві канали, посилаючись на джерела у Кремлі. Окрім того, очільник Кремля планує майже одночасну техногенну катастрофу на Курській АЕС або звинуватити в цьому Україну. Ну і далі ви мені присилаєте, да, повідомлення про те, що в ГУР заявили, що загрози провокації на Запорізькій АЕС поки немає. Росіяни зараз намагаються здійснити паніку серед населення України. Ну, давайте подивимося. Давайте дивитися. Давайте спочатку ЗАЕС, потім Курську АЕС, але ну, по ЗАЕС були розклади, да, і такі собі. Але невелика катастрофа, тому давайте зараз не будемо панікувати, як то кажуть, да, подивимося в цілому стан, який робочий стан на зараз ЗАЕС, Запорізької атомної електростанції, в якому стані вона перебуває на зараз. Запорізька електростанція на зараз в якому стані? О, підтримують якісь, намагаються балансувати, намагаються тримати на контролі, тобто, ну, от тут якось так. І критичний стан у неї, наскільки критичний стан зараз у ЗАЕС? Ну, слухайте, намагаються підтримати. Я не бачу, щоб прям тут якийсь аж так. Добре, давайте спитаємо, чи збираються оця заява, да, про те, що готується провокація на Запорізькій АЕС, кінець серпня, початок вересня. Чи планують теракт росіянці на ЗАЕС найближчий місяць, так? Чи планують росіянці теракт на ЗАЕС найближчий місяць? Планувати вони собі, звісно, можуть що завгодно, да, але самі обмежені, самі бояться сказати, щоб тут був віддан якийсь наказ, не впевнена, що на зараз він є, я зараз передивлюся, але тут, знаєте як, знову ж таки, інформація для сторонніх, інформація ще для когось, налякати, залякати, можливо, десь обмежити.
Ну, чи віддав, я не буду навіть <laughs> говорити Путін, чи віддан наказ, чи є такий наказ підірвати ЗАЕС, чи є такий наказ. Ніхто не може наважитися. Тут, знаєте, тут постійно суперечки якісь ідуть, але наказу ні, на зараз немає. Ця заява, це взагалі в цілому, що це заява про ЗАЕС. Ну, ІПСО. ІПСО. Чи є якась загроза від АЕС для, ну, населення, те, яке поруч? Давайте не так, давайте не про населення, а просто, чи щось загрожує ЗАЕС? Да? Давайте так спитаю. Чи загрожує щось ЗАЕС найближчий місяць-два? Чи загрожує щось ЗАЕС найближчий місяць-два? ЗАЕС це, така, знаєте, як валюта, якою торгуються. Тобто це між двома королями, як кістка в горлі. І, ну, не в поганому <laughs> сенсі слова, друзі. Тут, знаєте, те, за що можна зачепитися і для, ну, сторони Росії, і для сторони України постійно йдуть торги. Постійно дуже багато уваги стосовно ЗАЕС і прикута увага світу стосовно ЗАЕС. Тому сказати, щоб не бачу на зараз ніяких таких от вибухів чи, ну, знаєте, якоїсь такої катастрофи. З приводу ЗАЕС ідуть перемовини, постійно йдуть перемовини. Чи може вона вибухнути? Ну, поламки якісь можуть бути, так. Тут, знаєте, як якісь поламки можуть бути, і все рівно людям, які знаходяться поруч, людям, які, ну, їм треба бути обережними. Загроза від ЗАЕС для мешканців. Загроза. Зараз правильне питання задам, друзі, зараз секундочку. Якою є загроза? Чи несе з собою ЗАЕС загрозу для людей, які знаходяться поруч? Так? Давайте так, для українців. Чи несе з собою загрозу ЗАЕС для людей, що знаходяться поруч? Чи несе загрозу ЗАЕС? От щось може бути. По трійці мечів, да.
Все ж таки, щось, якийсь вибух, він можливий. Ну, я його не відміняю, але це певні обмеження в плані води. Така собі, знаєте, як от знову ж та загроза від води, обмеження вживання, обмеження у вживанні води, щось може передаватися водою, якась отруєна вода, тобто великий рух отруєної води, от щось таке. Це да, це може бути, але сказати, щоб це другий Чорнобиль чи, ну, якісь такі масштаби, як після Каховської, ні, після дамби ні. Тут інша загроза, давайте так. Тобто, ну, якісь хімікати якісь, знаєте, от щось таке. Да, знаєте, як по королеві кубків, великий резервуар з рідиною, з поганою рідиною, він може бути пошкоджений. Там був рицар жезлів, він може бути пошкоджений, підірваний. Тобто, ну, от від того може бути йти загроза. Але на зараз я не скажу, що прям наказ відданий і якось так. Там постійна боротьба. Є ті, які хочуть, а є ті, які не готові цього робити. Давайте з приводу Курської АЕС поговоримо ще, подивимося. Так, я собі, мабуть, десь, зараз я відкрию, у мене була, підготувалася, відкрила фотографію. Курська АЕС, так, ось вона. Чи планують росіянці теракт на Курській АЕС? От виходить знову карта місяця. Чи планують теракт вони на Курській АЕС? Там іде зміна планів. Все може піти не так, як вони планували. Ситуація може стати неконтрольованою. Ось карти більше про це. Тут, знаєте, по місяцю там щось таке може відбутися неконтрольоване, чого вони не очікували і чого вони самі не хотіли. Так, я сподіваюсь, карти видно. Кому цікаво, я покажу. Ось так. Так.
Щось чекає, давайте глянемо, що чекає Курську АЕС. Тобто вони, я не впевнена, що вони готують теракт, але щось може піти не так. Ну, не по їх плану, не контрольовано. Що чекає Курську АЕС? Якось туди направлено багато уваги, багато сил. І таке відчуття, що спеціально притягують туди багато уваги. Що загрожує Курській АЕС? Від людей чи сама по собі? Тут сама по собі. Тут, розумієте, якась карта так дивно. Тут взагалі, що загрожує <clears throat> вихід із неконтрольований вихід із робочого стану, неконтрольовані поломки, те, на що людина не може вплинути, те, що вона, ну, не робила, не бачила, не думала, не знала. Да? Ось про це нам, ну, з вами одразу карти і показали, про те, що щось таке неконтрольоване може бути. Причому по карті вежа, ну, да, тут якийсь вибух, але це сама по собі, тобто руйнування цієї АЕС, да, її може бути. Це не від людей. Це люди можуть постраждати, да, це не від людей. Тому отут більше, да, отут карти більше так показали, бачите, як і вежа, тобто вибух може бути глобальніший. І окей, давайте глянемо, що то все для України. Наслідки. Можуть бути якісь наслідки для України. Наслідки для України від Курської АЕС.
Ну, от, бачите, як погана вода, все через воду, може піти все через воду. Рух води. Багато води, причому такої, ну, негарної. Не чистої, негарної. Це не для всієї України, це тільки ті території, які знаходяться поруч. Чи буде велика катастрофа? Ну, чи буде це глобально? Що це буде за катастрофа, якщо раптом, да, виникне на Курській АЕС вибух? Що це буде за катастрофа? Слухайте, ну, поломка, вихід із робочого стану, так, мабуть, і не назвеш. Ну, тобто тут з жертвами, тут щось таке, що не можна буде потім відновити. Причому так цікаво, багато територій може залишитися без світла, можуть бути жертви серед населення, серед людей, давайте ті, хто там знаходиться поруч. Саме, ну, хоча, чому ми дивуємося, да? Саме вже не дивне, мабуть, буде заключатися в тому, що імператор цю всю ситуацію буде намагатися поставити як для себе виграш. Тобто буде грати на тому політично, на цій ситуації. Але тут, ну, жертви будуть без світла, ну, негарні карти. Багато обмежень для населення.
Тому, друзі, ось так. Сказати, щоб готують теракт, то більше як не зовсім заплановано щось може статися. Тому ось так. Чи є можливість уникнути? Чи є можливість уникнути Курська АЕС? Карта шута. Є такі ситуації, знаєте, на які вплинути не можна. По королеві мечів це момент виходу, знаєте, як ну, потрібно було дивитися раніше, потрібно було робити якісь ремонти, звертати увагу, відновлювати роботу. Тобто, ну, тут все буде залежати, наскільки довго зможе працювати ця Курська АЕС. Такі собі карти, я вам хочу сказати. Будьте уважні, будь ласка, всі, хто знаходиться поруч в плані новин, в плані води, в плані, ну, тримайте руку на пульсі. От, бережіть, будь ласка, друзі, себе і бережіть Україну.